Українські військові на Київщині тренуються із протидії повітряному десанту противника, а також знищення розвідувально-диверсійних груп в урбанізованій місцевості. За інформацією Об'єднаних сил Збройних сил України, було проведене спільне тренування сил і засобів, що виконують завдання у Чорнобильській зоні з охорони важливого державного об'єкта критичної інфраструктури. У навчанні взяли участь підрозділи Сил оборони, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, СБУ та Нацполіції.
Проведено спільне тренування сил і засобів, які виконують завдання у Чорнобильській зоні з охорони важливого державного об'єкту. Командири виконували завдання з незапущення захоплення важливого державного об'єкту та застосовували різні сили у відповідності до їх призначення. Коли спроможності набуваються, підрозділ готовий до виконання цього спектру завдань. Тому на кожне тренування виноситься окремий спектр завдань, створюється окрема тактична обстановка, і такий процес триває постійно.